Вітаю, шановні риболови! Перед вами двадцять четвертий Twin Power. Катушечка до мене приїхала з розповіддю про те, що вона пролежала дві години під водою. Ось така цікава історія, і я хочу вам нагадати, розповісти. Я вже це робив, вже, мабуть, і статті писав, і розповідав колись, мабуть, навіть не один раз, про втоплені катушки. Але оскільки знову-таки багато дурних запитань, багато невірних висновків, багато помилок люди допускають, тому ще раз розповідаю. Подивіться, даній катушці, от катушка дві години пролежала під водою, робота. Катушечка працює м'яко, плавно. Ось вам стандартні звуки, як працює дужка. Це вже катушка після повного технічного обслуговування. Ось він невеличкий зазорчик в головній парі. п'ять з половиною сотих, як і повинно бути для силової катушки в відповідному типу розмірі. Катушечка працює м'яко, плавно, все з нею шикарно. Я думаю, вона навіть працює краще, чим працювала на заводських мастилах. Все повністю довелося розібрати, промити, в тому числі абсолютно всі підшипники. Єдина в цих катушках проблема – це нерозбірний ролик. Але і ця проблема е- легко вирішується. Можна продавити мастило під тиском, або ж, ну, в крайньому випадку міняється цей ролик, і, до речі, я його міняю нерозбірний. Так ось, які моменти, нюанси і найбільші помилки. Найбільша гігантська помилка, яку ви можете допустити, це не мокнути катушку. Да? Це є, у мене це траплялось неодноразово. От, це продовжити ловити. Тобто, а, е, перше, що важливо, це наскільки ви вмокнули. Так, дивіться, в чому проблема? Якщо ви занурюєте катушку під водою, тиск більший, ніж тиск атмосферний. І, відповідно, в катушку починає під збільшеним тиском, оскільки в катушці атмосферний тиск, продавлюватися вода. Тобто, незважаючи на те, що є купа систем захисту, якщо катушка мокнулась в воду більше, ніж три-п'ять секунд, тобто, коли ви просто мокнули і витягнули, ну там буквально декілька секунд потримали під водою, і то декілька секунд це вже позалітало в ротор, під ротор, там зовнішні відкриті вузли, так? Ось, тільки в цьому випадку, коли це буквально декілька секунд ви мокнули, можна її гарно просушити і уважно послідкувати, не змінилась робота. Якщо ні, то тільки в цьому випадку можна продовжувати використовувати катушку без повного технічного обслуговування. Все, що більше там семи-десяти секунд занурення у воду, навіть Топові захищені моделі від Daiwa чи Shimano. Я вже мовчу про всі китайські катушки, які просто ржавіють, згнивають, тому що там немає настільки якісних матеріалів, підшипників з нержавіючої сталі і всього іншого. Ну ось, то е, катушку, яку макнули в воду, а от дві години це абсолютно точно сервіс, і навіть, е, я б сказав, десять секунд, якщо це вже топова дорога катушка, я б не ризикував і проводив би катушки повний сервіс. Так? От. І тоді б ваша катушечка, ось дивіться, да, людина зробила все коректно, не продовжила ловити, одразу відправила на сервіс, і е, катушка, я її коли відкрив, тут всі механізми були в воді, ну, а як по-іншому, коли дві години під водою, тим не менш, жодної заміни, жодного підшипника, жодної деталі, навіть регулювання. Чесно вам скажу, по заводу даний екземпляр налаштований був все коректно, проблем також не було, якихось там прослаблень посадкових місць, ще чогось кривизни, там механіки, жодних нарікань. От катушечка була втоплена на дві години, проведений сервіс і ніяк вона не постраждала. Ось, я інколи, ну, чув такі історії, коли людина мені дзвонить, каже, я там ловлю якоїсь ріобі і, скажімо так, коли в мене катушка починає туго крутитися, я її так у водичку, водичку так поплюхав, да? Помакав, і о, у мене катушка закрутилась. <laughs> Такого категорично робити не можна. Ось, після того, якщо так трапилось, що ви макнули катушку більше п'яти-семи секунд, те, що я сказав, і катушки треба провести сервіс, що я раджу зробити? Викрутити ручку, зняти шпулю, покласти катушку десь е, в сухеньке місце і гарно просушити. Тобто на протязі там двох-трьох годин, якщо це не, не зима, ось, не, не там сирість, не осінь, от, то доволі таки швидко водичка з катушки випаровується. Незважаючи на купу систем захисту, резинові сальнички і все інше, катушечка висихає, і тоді відправити на сервіс. В тому числі дуже важливо катушечку не крутити. Розумієте, дивіться, я б навіть сказав, що не сама вода наскільки шкодить катушці, от потрапляння води, як те, що в ній знаходиться. Як мінімум в воді знаходяться кальцій, магній, мінерали. Ну ось, знаходиться всяка взвісь, зелень, бруд, муляка. Ось. І навіть якщо катушка на синтетичних мастилах, які, на відміну від мінеральних, не утворюють емульсію, а відштовхують воду, тим не менш на цих мастилах синтетичних все рівно залишаються той бруд, той абразив, який був у воді, як мінімум мінерали, кальцій та магній. Так?
І тоді ви просто будете крутити катушку, пошкоджувати механіку, будуть зношуватись, пошкоджуватися, дряпатись підшипники, буде пошкоджуватись головна пара, шток, все, все це буде дряпатись. І потім, чесно кажучи, бувало, бувало таке, що людина всього-навсього втопила катушку, годину продовжила ловити, і це була стела, от я пам'ятаю цей випадок, і довелося замінити всі підшипники, абсолютно всі підшипники в катушки мені довелося міняти, тому що їх всі я відновити не зміг. От в цьому екземплярі відновлені абсолютно всі підшипники, і жодних проблем немає. І якби продовжили ловити, да, от власник впізнає свою катушечку, от, зрозуміє, наскільки все коректно, правильно було ним зроблено. От, і все шикарно. Да? М'яка плавна робота, тиха робота механізму, працює ідеально. Так що е, турбуватися не треба, на жаль, таке трапляється. І якщо так трапилося, не ловимо, е, відкладаємо, гарно просушити, відправити на сервіс або провести його самостійно. Багато, до речі, людей самостійно проводять сервіс своїм катушкам. Ось. І з вашою катушечкою тоді буде все чудово, як і з даним екземпляром, з яким все гаразд. На жаль, отримую багато катушок, де катушка була втоплена, там вирішили доловити риболовлю. Моя дуже проста порада: беріть з собою на риболовлю запасну катушечку. От я беру, в мене неодноразово траплявся випадок, коли я відвожу спінінг, щоб взяти рибу в лодці, і отак задньою частиною так хопа, посередину катушку, хоп, і макнув. Да? Ну от, і тоді е- я відкладаю свою катушку. Були у мене випадки, коли я зацепився приманкою, у мене спінінг так хоп, і з'їхав у воду з катушечкою. Спінінг я виловив з катушкою, все чудово, але катушкою я ловити не продовжив. Ось такі моменти, поради, рекомендації. Усього доброго.